Далі, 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 далі. Ага. У одному мистцеві чернігівському. Його нема серед нас. Ну, в сенсі він живий, просто не прийшов. Він кричав, все йде як найкраще, роздавав мідяки, годував слимаків з руки, він завжди був такий після літра наче.
Після чого?
Літра, літр, а літр наче.
А.
Жесть.
Жесть.
Да, потім це слимаків з руки, да. А, зацитованому. Зацитованому. Це вірш Жадану присвячений був. Сергію Жадану, чудовому дядькові, да, такому, от, всі його знають. Вже й ранок стік, мов холодець, будильник істерично скаче, та не прокинеться митець, митцю давно настав капець, зацитували, бо звірячу. Да, ну там просто не могли добудитися Жадана, і, в принципі, ну як, не могли його добудитися з певних причин. Ну, і кажуть, а що з Жаданом? Я кажу, зацитували. Ну, і от таке от. А потім розвинув цю всю штуку, да, кажу, зацитували. Як? Як, кажу, як? Звірячу, звірський був зацитірований молодой харківський поет Жадан. О, це колись. Так. А про смерть. Сенс життя враз пропав, все пішло шкереберть, він не труїться й вен не втинає, бо до нього учора приходила смерть. Смерть сказала, що смерті немає. Тобто облом повний. О, ідилія, ідилія. Ну, це з книжки воно читать так просто недобре, ну, я можу ж забути. От, ідилія. Оце ж. Колись лякали то ядерною війною, то кризою, то ще якоюсь цілосвітньою фігацією. Тепер оце теж кінець світу, ну таке. От ідилія. Небо хмарами повилось, тиша неземна, от і добре, що скінчилась ядерна війна. Та, ну, зрештою, все коли ж закінчується. А, політична політстрашилка. Вірш присвячений Донію. Ось. От. Політвечір, політсніг, віє політвітер. Он розсілися круки, всі по політвітах, прокидаються вовки, творять політгрупи. Ти куди? Якраз постануть політичні трупи. І пророчими були ці слова. Ну, це текст ще 2007 десь року, чи 6-го. Ну, коротше, це про...
Завжди актуальний.
Да, політичні трупи, да, постануть зомбі.
Це неважливо, в якому році.
Да.